Доброго дня, друзі! Розпочинаємо готуватися до школи. І сьогодні буде перший майстер-клас по створенню таких чудових шкільних бантиків. Ось такий один я зробила, один зараз ми з вами зробимо разом. Значить, що нам для цього буде необхідно? У мене це атласна стрічка, ось така темно-синя в білий горошок шириною два з половиною сантиметра. Атласна стрічка п'ять сантиметрів на самий бантик. Так як в мене такого відтінку білої стрічки немає, молочної точніше, я брала п'ятисантиметрову стрічку і розрізала її ось так на дві, значить, на двоє, ось так, два з половиною сантиметри. Значить, ось такі атласні стрічки нам будуть необхідні, і ми розпочнемо працювати з виготовлення ось такої трояндочки. Для цього візьмемо відрізки атласної стрічки шириною два з половиною сантиметра має бути атласна стрічка, і довжиною три сантиметри. два з половиною на три. Кількість заготовочок у нас має бути двадцять одна штучка. Як ми будемо робити ось такі заготовочки? Беремо, нарізаємо спочатку ось такі, значить, прямокутнички, потім я обрізаю краєчки, буквально трішечки з двох сторін, ось так. Буду показувати на прикладі двох пелюсточок, але взагалі треба двадцять один ще, двадцять одну пелюсточку ще раз вам кажу. Так. Потім беремо запальничку і робимо слідуюче. З вивертньої сторони атласної стрічки підносимо запальничку і легенько підгинаємо її внутрішню сторону. Ось так має получитися. Потім внутрішня сторона. Ми до себе перевертаємо внутрішньою стороною і робимо складочку. Все просто. Зажимаємо пінцетиком і запаюємо. Ось такі пелюсточки у нас виходить. Ще раз покажу. Знизу. Якщо ви робили так, як я, я розрізала ось таку широку атласну стрічку навпіл, то треба ще обробити і цей край, щоб він не сипався. І робимо складочку з внутрішньої сторони.
Ось є в нас двадцять одна пелюсточка. Я дві заберу, тому що вони в мене будуть вже лишні. двадцять одна. Так, далі. Я візьму любий дріт, значення немає, просто відрізочок дроту для того, щоб нам було зручніше збирати. Потім ми його з вами обріжемо. Я його на двоє так складаю, беру клеєвий гарячий пістолет, мої заготовочки і розпочинаємо збирати квіточку. Капелька клею в серединку, вложуємо дріт і внутрішньою стороною, значить, нашої пелюсточки закручуємо ось такий рулончик. Такими розочками можна прикрашати багато що і бантики, і робити і заколочки. Тобто теж дуже простенька розочка, а використовувати її можна в багатьох прикрасах. Можна робити і стрічку для вплітання в косу, і розочки такі можна робити, значить, на пучок, на гульку. Тобто варіантів дуже багато. Клеїмо третю пелюсточку внутрішньою частиною пелюстки всередину. Так ми наклеїмо п'ять-шість пелюсточок, сформувавши ось такий бутончик нашої квіточки, трояндочки. От я вже клею шосту, обжимаю все. Ось такий бутончик в мене получився. Решту буду клеїти вже ось таким чином. Розвертаю і приклеюю лицевою стороною пелюстки до бутона. Надіюсь, що зрозуміло. Ось так. Клей наношу ще доволі високо, десь приблизно сантиметр, для того, щоб наша трояндочка сформувалася спочатку зверху, гарний бутончик, а потім почнемо помаленьку її відкривати. Ось. Ось так виходить. Далі, слідуючий ряд. Наносимо клей вже трішки нижче і місце, де наносимо клей, прижимаємо пальцем.
Коли ми починаємо наносити клей нижче, наша трояндочка починає відкриватися. Ось так я пройду цілий рядочок до кінця, ще нижче і прижимаємо. Ось я наношу прямо на оцей краєчок попереднього ряду і прижимаю. Тоді трояндочка ще більше відкриється. Ось так. Ось така квіточка виходить. Прижимаємо. Ось наша розочка. У мене залишилась одна пелюсточка. Я її приклею, і ми закінчуємо. Так, ось така трояндочка получилася чудовенька. Обрізаємо низ і залишаємо нашу трояндочку поки що. Переходимо саме до бантика. Атласна стрічка п'ять сантиметрів шириною, п'ять. Довжина атласної стрічки буде двадцять один сантиметр. Міряємо двадцять один, відрізаємо. Так, беремо атласну стрічку, ось така в мене горошок, можна взяти кружево, у мене горошок, тому я беру горошок, беру запальничку і опаюю і скріплюю цих два краї зразу атласних стрічок, щоб вони між собою спаялися. Так, розвертаю.
Можна взяти і кружево, теж буде дуже гарно дивитися, якщо взяти, наприклад, кружево. Так, вимірюємо і запаюємо цей край. Так, потім згортаємо, знаходимо серединку, прожимаємо нашу серединку для того, щоб у нас була отут лінія, по якій ми будемо зшивати, і зшиваємо бантик. Одне єдине, що хочу сказати, сильно бантик стягувати не потрібно. Легесенько, він має бути вільний. Ось так я зложую по цій лінії, що ми отут з вами відзначили, і зшиваю. Все досить просто. Так, бантик не стягую, просто ось так трішки підтягую і закінчую. Є. Так, це в нас є заготовочка. Потім нам треба буде ще два відрізочка по, ось по чотири з половиною сантиметра. чотири з половиною, ще раз показую. Ось чотири з половиною. Два відрізочка. Що робимо з ними? Робимо слідуюче, зрізаємо краєчок, ось так, вдвох. Ось такі робимо дві заготовочки. Палюємо їх легенько і робимо складочки. Робимо складочки. Так, є одна, ще одна.
Два бантика. Потім нам треба буде ще зробити шість ось таких листочків, шість штук. шість. Як ми це робимо? Я робила це теж з такої тоненької атласної стрічки. Для того нарізала. Довжина оцеї заготовочки в мене, показую, щоб ви бачили, ось майже чотири сантиметри. Можна трошки менше, три з половиною, чотири. Я ці ось заготовочки собі на око нарізаю. Тут точність така вже не потрібна. Значить, шість штучок я їх роблю, шість. Потім беру ось так легенько зрізаю ці кінчики атласної стрічки. Ось. Якщо ви будете для цієї, для серединки використовувати кружево, то листочки теж можна буде вирізати із кружева, дуже гарно буде дивитися. Вирізали і обробляємо. Потім складаємо посерединці і робимо жилку. Так, шість листочків є, квіточка, і ми їх клеїмо до наших, до нашої квіточки. Оці листочки по кругу наклеюємо. Ось так. Так. Ось наші заготовочки. Ще в мене на цій квіточці є бусини, тому беремо бусини менші і більшого розміру. Бусини посадимо на бісерний дріт, для того, щоб було святковіша наша заколочка. Відрізаємо, наприклад, десь приблизно десять сантиметрів проволочки бісерної, вставляємо в отвір <clears throat> бусини. Ось так протягуємо, пускаємо донизу і робимо таку ніжку. У мене одна більша бусина і дві менших. Робимо ніжку, і ось така заготовочка у нас виходить.
Що в мене йде вище.
І дві менші. Оці приблизно так, і скручую ось таку ніжку.
І прикріпляю до самої квіточки. Зайве зрізаю, наношу клей, прикріпляю мої бусинки. Так, так, хай застигає клей. Ми же ж зараз закріпимо резиночку. Що ми робимо? Беремо резиночку. У мене ось така маленька, бо я для маленької дівчинки роблю. Ось, наношу сюди клей, ставлю резиночку, приклеюю. Так, потім беру стрічечку і роблю слідуюче. Вставляю сюди стрічечку і підклеюю саме ось цю частинку, щоб все закрити і закріпити з двох сторін. Перевертаємо на цю сторону, намазуємо клей і закріплюємо. Зайву стрічку я обрізаю. Ось тут теж все промазую клеєм і загортаю. Ось так в мене виходить. Беремо ось ці заготовочки, я їх приклеюю дві різні сторони. Ось так в одну сторону. Так, розклеїлась в іншу. Так, наша заготовка квіточка. І ми приклеїмо саме квіточку. Приблизно десь ось так. Але я ще знайшла ось таке кружево. Відрізочок у мене невеличкий, і хочу ще додати трішечки такого синього кружева. Так, є. Тоді наношу клей, Наношу клей і приклеюю нашу квіточку ось так. Ну ось і все. Ось такий чудовий бантик сьогодні у нас з вами получився. Ось так він виглядає. Я надіюсь, що вам було цікаво сьогодні. Ось такі бантики ми з вами зробили. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!